Слава Ісусу Христу! Отець Василь, скажіть, будь ласка, що душа бачить в пеклі і що є в пеклі? Дякую. Я як вернуся, я вам розкажу детально. А поки можу казати лише те, що церква вчить. Якщо <laughs> що душа бачить в пеклі. От ви в житті бачили щось таке, що вас просто тошнило або лякало до дрожі, так? От то і будете бачити. Всі речі, кожен по-своєму буде бачити, так? Когось страшно лякають е, ці клоуни, так? Бояться просто до, до, ну, до судорог. Бо тому що дитина зростала, і все, що вона бачила про, про клоунів, це фільми жахів. А в цирк ніколи не ходила. Їй то не смішно, їй то странно. От, ну так дитині закарбувалося. І все, і вона боїться клоунів, так? Ті, які мають веселити, і боїться клоунів. Так у пеклі таких буде чекати клоуни. Все, що вас лякає, все, що, вас, все, що ви боїтеся, пекло чекає на вас. Всі п'ять змислів, які ми маємо, так? Зір, слух, нюх, дотик і смак. Всі ці п'ять змислів, через які людина грішила, усі вони будуть страждати. Часом описують е, пекло там, що, ну, демонів таких страшних, так? Бачать страшні картини. Це страдають очі. Безкінечний, дуже лякаючий, страшний звук, який тебе постійно тривожить. От знаєте, от зараз в часі війни бабах щось там бахнуло, ми дергаємося, так? Або десь хтось якийсь гарчить, якийсь великий пес, ти чуєш, що він великий, тебе це лякає. Або якийсь безкінечний шум, щось там під, під будинком ремонтують і цілий день працює відбійний молоток. Ту-ду-ду-ду-ду-ду-ду, тобі вже в голові то щось перевертає, розумієш, і тебе це нервує, тебе це мучить. Все, що страждає через слух, будуть страждати в пеклі. Ці страждання будуть перемінні. Вони будуть постійно мінятися. Людина буде думати, що вже кінець, а воно буде починатися далі. Крім слуху, буде страждати смак. Значить, все, що ви привикли смакувати, все, що вам подобалося, забудьте, ті, що до пекла попали. Вам буде давати все те, що вам не подобалося. Будуть страждати ті змисли, і людина буде мати так, як мав би бути плюс, а там буде мінус. І дотик, та?
Дотик, все, що вас тішило і радувало. Ну, хтось когось обіймає, щось таке гарне погладив, там квіточку помацав, значить, ще там щось. Значить, і це тебе радує. В пеклі буде наоборот. Все, що би ти не помацав, тебе не буде радувати, тебе буде боліти. Тому малюють, що в котлі там жариться. Ну, як людина могла об'яснити, що людина страждає? Та в казан кинув, та й вариш, та. Ну, і так і малювали такі чортиків там з такими кочергами, такі смішні трохи чортики. Вони не такі смішні. Вони караулики страшні. Сам його присутність демонів, ви до них ніколи не привикнете, бо вони будуть постійно інші. І постійно мінятися. І найбільша проблема в тому, що там не, не буде кінця. Я завжди так порівнюю, кажу, от кожен із нас їхав в переповненій маршрутці. Отак стоїш, так одна нога стала, а друга вже немає місця. І ти так стоїш там, ну тобі треба доїхати срочно. Але ти знаєш, а що там дві зупинки і це сі скінчить. Але ти доїхав, ура! А тут ти знаєш, що це не закінчиться ніколи. І це найбільша мука. Бо коли тебе мучать, замучили, все, анафілактичний шок, ти не витримав, помер. Все, крапка. А там ні. Там смерті нема. І тому, от що бачить душа, я вам примірно розказав. Бачить все те, що є не дуже хороше, але вона не тільки бачить, вона ще нюхає, вона ще дотикає. А нюх, от чому каже, вогню із сірки, так? Бо сірка смердить. Немає такої людини, щоб подобалося, як сірка пахне. Особливо, коли його багато, запаху того. І тому от представте собі в комплексі. На нюх – фу, на очі, най Бог борони, на вуха неможливо вже слухати, помацати, доторкнутися нема до чого, сісти не можеш, стояти не можеш, лежати тим більше. І тому ти постійно в такому стані. Людина вміє привикати до всього, але ти тільки привикнеш до чогось одного, тільки пристосуєшся, і тебе знову почнуть тьоргати вправо і вліво. От що будете бачити в пеклі, відчувати, нюхати, мацати і лизати. Все то, що нехороше. Зараз після, зараз після служби молимося панахиду за померлих. Дякую за приношення. Вчіться, що йдете до церкви, і якщо хочете за померлих щось заказати, купіть хоч пачечку печення, що-небудь, круасан, що, що-небудь съедобне. Ми то, що приносимо на панахиду, або лишаємо собі, або роздаємо потребуючим. Але те треба робити.
Би ви мали приношення. Я не буду вам розказувати так, як про це пекло, як там воно виглядає, але ми не раз бачили під церкву, сидять люди, просять щось так. Вони розраховують, що церква – це туди сходяться милосердні люди, тому вони там стають і там просять. І їм дають там, хто ж там скільки, так? Та людина посидить там, бідна, купить собі якусь булочку і так тішиться їсти її. Примірно порахуйте, що це наші померлі. Вони в неділю приходять до церкви, сідають під церквою і чекають, щоб з родини хтось за них щось приніс. Панахиду написати, імена, свічечку засвітити на жертовнику, отам на тому, і принести щось. Все, що ви несете на панахиду, це так, якби ви передавали нашим померлим. Нашим, своїм тим, з вашої родини. Коли щось приносите, це так, якби передати. У мене є такий друг Стас, він сам буддист. Він моноліст, так? Він, я до нього ходив, він мене там вирівнював, виправляв. Ми з ним дуже багато про все говорили. Він гроші не хотів мене брати за його роботу, каже, дасте до церкви. Я кажу, добре. Я кажу, але ну, що це значить, я принесу до церкви гроші, розумієш, я хочу тобі заплатити за роботу. Він мені сказав таку річ, каже, отець Василій, якщо б у вас була можливість передати Богові напряму щось, та? Ви б воспользовались такою можливістю? Я кажу, та певно. От я, каже, нею і пользуюся. Передайте до церкви ті гроші, які ви хотіли мені заплатити за масаж. Я кажу, дуже добре, все, не Бог приймає вашу пожертву. Крапка. Тому ви бачите, що не тільки християнство, навіть буддизм, він не просто буддист, він вчить там, він, він прямо має свою школу, він там їх вчить е, з тими, як то називається, їхніми тими шаоліня, чи як воно, е, ушу, так? Як то називається? Йога, Боже мій. Браття буддисти, прошу пробачення, якщо когось обрав. Я не думаю, що нас буддисти дивляться. Все. Але ну, до релігії треба відноситися з пошаною до всіх. Бачите, він каже, якщо була б у тебе така можливість передати щось на той світ, чи ти би не воспользувався? Звісно. І тому я вам кажу, така можливість є.
Ідемо і за померлих що-небудь. Візьміть такого, якусь конфетку під, не знаю, що хочете там. Принесіть, щоб ви там його поклали. Я, наприклад, постійно то роблю, і то, що ми купляємо за своїх померлих, на Світланка чи я, то ми роздаємо. У нас є сусіди тут, і ми роздаємо то, бо тому що мусить бути жертва. Тому і вам це кажу, не забувайте того. Слава Ісусу Христу, Слава Ісусу Христу, отче Василю, коли перерахувала гроші на Альфа-Банк, а висвітилося ваше прізвище, чи це нормально? На Альфа-Банк? Може, з Альфа-Банку. У мене Альфа-Банку... Ні, в мене там є рахунок. Ну, я не знаю. Подивимося. Далі. Е... У стрічці на службі Божій немає Приватбанку. Не можна перерахувати на Приват. Я не знаю, Приват вже, певно, мене обмежив з сьогоднішнього дня. Вже все, вже вичерпали всі переводи, бо там є певна кількість, що чи сто, чи скільки там переводів, більше не можна. А як ні, то треба там якісь документи возити, доказувати, що... Ну, досить того, обмежують. І вже з першого числа можна буде е, знову поповнювати. Так що, якщо нема там Приватбанку у списку, він є в описі. Але Приватбанк обмежує, розумієте? Бо всі мають Приватбанк, всі на Приватбанк пишуть, от так як, наприклад, тут Дацьків Степан. двадцять гривень раз, двадцять гривень два, двадцять гривень три, двадцять гривень чотири. Кожен день по двадцять гривень. Пум-пум. А от там все одно скільки ти грошей переводиш, чи десять тисяч, чи двадцять гривень, воно рахує один перевод. І таких ти переводів за місяць пройшло, і все. І вже далі не можна. Тому не треба кожен день по двадцять гривень. Ну не треба. <laughs> Зберіться в кінці тижня, у тиждень. Переведіть там п'ятдесят гривень чи сто гривень і, і все. Не треба це кожен день по двадцять гривень. Для чого? Так, Зиновія Лазів. Отче, молитва до Всецариці, коли буде правитися? Дякую. Ми планували на сьогодні, так? Але дивіться, ми зараз маємо панахиду, потім ми маємо маївку. Можемо.
Може, замість маївки сьогодні взяти. Акафіст.
Замість маївки, так? На шістнадцяту.
Добре.
Так. Канцелярія одобрила на шістнадцять нуль нуль. Буде сьогодні молебень за до Всецариці, за хворих всіх. Прошу написати всіх, кого знаєте. І писати мені у Viber. Нікуди інакше. У Viber пишіть. Номер телефона отут, бачите, в описі, там ті, що в мене онлайн дивляться, отам. Ті, хто в церкві, не треба там писати мені в Viber. Беріть ручку, там і пишіть на до Всецариці. І, і кладіть картки там до ікони Всецариці. А то, знаєте, сидять у церкві на службі Божій, пишуть мені за здоров'я. <laughs> Це. Ну, я ніц нема проти, я читаю, їх питань нема. Але та напишіть картку, візьміть в руки, напишіть там за здоров'я того, того. <clears throat> Дякую щиро всім вам. Нехай Господь Бог всіх вас благословляє. Здоров'я проживайте. Усі жертводавці, я вам щиро дякую всім. Я дякую вам за ваші молитви, дякую за те, що ви є разом з нами. Кожен, хто з нами молиться, не втратить свої нагороди. Не забувайте, сорок процентів, що дивляться мене, не підписані. Люди, будьте побожними, підпишіться нормально на мій канал. Тицніть пальчик догори, не полінуйтеся. Вже лежите там, слухаєте вдома, та тицни пальчиком, що сподобалося, особливо під час трансляції. Бо по лайках вашим воздасться вам. Амінь. Христос Воскрес, Отче, як молиться за прощення гріхів роду. А звідки ви знаєте, які гріхи роду? Вам хтось сказав? Я вам кажу, дякую за пожертву.
Залишилося вісімдесят відсотків заряду батареї.
Боже, він говорить до мене як рідний. Е, як молитися за прощення гріхів роду? Ніяк. Розумієте, ну, я от таких речей трошки дуже, як то кажуть, остерігаюся. Ну, дивіться, я, щось в мене не виходить. Все, значить, це в мене родове прокляття. Я мушу молитися за гріхи роду. Звідки я знаю, чи моя мама се сповідала, чи тато? Звідки я знаю? Чи з, чи з кого? Чи з моїх там з родини двоюрідних, троюрідних? Ну звідки я знаю, чи вони грішили? А може вони висповідалися, а може вони набагато святіші від мене? Як я можу таке визвучувати за прощення роду? Ні, моліться за спасіння усіх ваших з вашої родини. Не треба приписувати собі гріхи роду. Не треба. Моліться за здоров'я живих всієї родини і за прощення гріхів всіх померлих. Нащо то так приписувати, ну, зразу без вини винувати? Не треба.
Я молюся за прощення гріхів моїх дітей. Ну ти відки, Василю, знаєш, що твої діти нагрішили? Може, вони ліпші від тебе. Я молюся за здоров'я своїх дітей. Нема питань. За поміч Святого Духа, за ангела-хоронителя, що був постійно з ними. А за прощення гріхів когось не треба. За свої рідненькі, за свої гріхи молитися і не за які інші, за свої. А то за тих грішників молюся, за тих молюся, а сам такий святий, Боже, аж сі свічу. Ні-ні-ні. Ці навколо тебе святі, а ти грішний. І так кожен має знати. Тому моліться за тих, за свою родину, за живих моліться, щоб Господь Бог благословив, за здоров'я, благословення, за померлих, за прощення гріхів. За, за, за прощення гріхів, а ніякого прокляття роду, ніяких оцих не треба додати. Не треба. Дуже дякую. Я сказав, що я сьогодні зачитаю, зачитаю, скільки ми зібрали в церкві. Я вже зачитав, скільки зібрали ці наші онлайн-парафіяни. Так, ми в церкві зібрали одинадцять тисяч сімсот п'ятдесят, так, зібрали в церкві. А онлайн-парафіяни наші зібрали дев'ятнадцять тисяч триста п'ятдесят чотири гривні. Дуже добре, я вам дуже вдячний, але хочу відзначити тих наших, що за кордону переводили, і ті, що перевели мені через PayPal. Це Юля, прізвище не знаю, десять доларів. Ми зразу переводили у гривні триста дев'яносто п'ять гривень. Потім Юрій Кітела сто доларів. Потім Ганна Симотюк двадцять доларів, Ольга Решкіна двадцять доларів, Василь Костюк сто доларів. Я це читаю для того, щоб, якщо я когось пропустив, ви мені напишіть. Бо <clears throat> я вам скажу, от, от подивіться, наприклад, я виписував, збираю. Пишуть, ми пожертвували на Зе Се У, дякуємо. Ні фамілії, ні прізвища, ні куди пожертвували, на яку картку, де, нічого. Та хоч трохи зорієнтуйте. Потім заходжу у цей, у цей банк, так, Приватбанк. Там, де є коментар на Зе Се У, я ще й кажу, позначте, пишіть на Зе Се У, то, що писали. Значить, там, де є позначка, я тих виписав. А так я не можу вгадати, куди ви там жертвуєте. Ті дали за здоров'я і перечислили пожертву. Ті дали на парастас, перечислили пожертву. Скажіть, як я маю то розрізнити? Люди пишуть, на що вони дають. Тому я вас прошу всіх, щоб ви на мене не ображалися, що я когось пропустив або ще щось інше. Тому я вас прошу, е, гроші люблять порядок.
Якщо хтось щось там жертвує, написати на то і на то, такого-то числа. Вмійте жити, ну, жити так, щоб після вас лишився слід. Як ти запишеш, ну, даруєш комусь книжку, не? Подарував, бажаю щастя, здоров'я, щоб ти була найкраща. Все. І що тут, хто, кому, де, непонятно. Напишіть ім'я, кому ти даруєш. Напишіть з повагою отець Василь Колодій. І дату постав дев'ятнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І потім, коли прийде час, рік, два, три, десять, відкриває хтось ту книжку, і там все зрозуміло. Кому вона подарована, ким подарована і якого числа подарована. Бо коли ми сьогодні щось пишемо, воно якби не, ну, не актуально, ну що непонятно, що сьогодні дев'ятнадцятого травня, та всі так знають. Тому кажу вам, найперше, вчіться, вчіться залишати за собою добрий слід. Історія над цим побудована, щоб в ній були люди, які правильно записували правильні речі. Якщо б цих людей не було, ми б не мали історії. Так що вчимося писати. Я, я таки зачитаю коротенько, ну, всіх тих, тих тут небагато, жертводавців. Якщо хтось мене слухає, я когось пропустив, я вас дуже прошу, напишіть мені у Viber, прізвище така, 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 пожертва на Зе Се У була такого-то числа на такий-то банк, там Монобанк, чи Приватбанк, чи А-банк. Інших я там не давав. Ну, ще на PayPal, так? Ну, на PayPal це більше вже з тих, що за кордоном. Значить так, всі, хто пожертвували е, на День Матері, коли у нас була Анна Марія, на Зе Се У. Ми робили такий збір. Галина Костецька. Читати скільки суму чи ні? Я думаю, що я загально сказав, та й все, щоб нікого не образити. Дацьків Степан, він чотири рази перечислив по двадцять гривень, але най Бог приймає. Котеняткін Павло, Перцович Ганна, Наталія, просто Наталія, Марія Живеляк, Тарас Думний, Ірина Хміль, Анна Шнуровська, Італія, Віра Тимчак, Таня Драйович, Ольга Сирота, Ольга, Ольга Пилип'юк, Олексюк Ем Ве, Орися, пані Орися із Хмелеви, я знаю цю пані Орисю, це наша онлайн-парафіянка постійна, Наталя Савчук, Петрук Ганна, Попович Оксана, Тут PayPal Юлія, Юрій Кітела, теж на PayPal, Мирослава Белс, Ганна Симотюк, Коваль Мар'яна, Михайло, просто Ольга Решіткіна, PayPal, Василь Костюк, PayPal, Швець Людмила, Максимюк Василь, Юрій Горак і все. А ще пані Валентина перечисляла, я не знаю куди і, і коли потім на Приватбанк, та, але не підписала. Значить, не, не знаю як, то переслала з термінала, а ти, Василю, вгадуй. Знаєш, ну, але я дякую, дякую, ми потім це допишемо і додамо. Ми так подумали, бо Анна Марія сказала, що кошти залишаться на наш волонтерський центр, і ми думали, що щось таке придбати, щось таке одно, так? Щось таке купити для хлопців, тепловізор, наприклад, або ще щось. У нас є така потреба, тепловізор, який кріпиться тут, так, на одно око, це для водіїв. Вони часом вечором їдуть, і там не можна включати світло, і треба оцей прибор, рятує життя, розумієте, і тому ми вже знайшли прибор, знайшли де, гроші вже теж є, так що ми подивимося, якщо там щось буде не хватати, то я тоді вже із наших коштів ми дамо, дам від себе. Ну, з цих всіх, які ви постійно жертвуєте на канал, ми, я з цих коштів закриваю всі ті хвостики, що там часом десь треба е, закруглити якусь суму, то я з цих коштів, які ви жертвуєте на канал, виділяю на, е, на хлопців. Так що, коли ми вже купимо, відзвітуємо, передамо хлопцям конкретно, бо у нас є конкретний водій, який зробив нам конкретний такий запрос, і я думаю, що на цьому тижні ми це питання вирішимо. Щиро дякую всім вам. Щира подяка. Дай вам Боже всім здоров'я. Я вам дуже вдячний за вашу підтримку, за вашу активність. Долучайтеся до цих справ. Не так через те, щоб просто зібрати гроші. Пам'ятайте, волонтерство, яке ми маємо сьогодні, це не просто комусь допомагати. Це школа. Ми вчимося самоорганізації. Ми вчимося один одному допомагати. Коли закінчиться війна, все буде добре, будемо будувати свою державу, і будуть різні ситуації, якісь катаклізми чи ще щось. Волонтери – це ті, які мають в першу чергу по першому дзвіночку, по першій сигналі, раз, збіглися, організували, що, що треба допомогти, помогли, все, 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 гроші організували, питання вирішили і розбіглися. Держава приїжджає вже там, державні служби, а це вже все, вже не треба, вже все порішали.
Так має бути і так буде. Дякую вам щиро всім.